У неправомірно анексованому Росією Криму знову замайорів державний прапор України. Це результат чергової блискучої спецоперації Головного управління розвідки Міноборони. Вона відбулася під покровом ночі за підтримки військово-морських сил. Усі подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. Як повідомили у прес-службі розвідки, у ніч на 24 серпня спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег Кримського півострова у районі населених пунктів Оленівка і Маяк на західному узбережжі. Під час виконання завдання українські оборонці вступили в боєзіткнення із підрозділами окупанта. В результаті противник зазнав втрат серед особового складу, знищено ворожу техніку. Всі цілі та задачі виконано, а по завершенні спецоперації українські оборонці без втрат залишили місце події, повідомляють службовці. Також в українському Криму знову замайорів державний стяг. Як це було, показали наші бійці. Я пропоную дивитися ці щемливі кадри без коментарів.
Включил. Сейчас флаг повесим, станем ниже.
А це відео першого бою бійців Головного управління розвідки на світанку. Наші воїни мужньо та самовіддано йдуть на ворога. Ви точно маєте це бачити. Українські сили оборони і надалі надаватимуть окупантам допомогу в знищенні боєприпасів, техніки та живої сили, обіцяють наші спецпризначенці. Стрілянина біля мису Тарханкут лунала аж до світанку і аж до ранку. Саме на його берегах простягається вже згадане село Оленівка. Так, видання Радіо Свободи з посиланням на джерела у розвідці розкриває більше подробиць походу на Крим. Далі зацитую уривок із матеріалу. У Криму вранці стався бій за участю плавзасобів та авіації. З 5 ранку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут було чути вибухи. Подробиці бою були поки невідомі. У селі Маяк знаходиться база 3-го радіотехнічного полку у складі радіотехнічних військ повітряно-космічних сил Російської Федерації. Також на Тарханкутському півострові розташований радіолокаційний вузол РЛК «Небо-М» та РЛС «Каста 2Е2».
По периметру підготовлені позиції для протиповітряної оборони. Тим часом окупаційна так звана адміністрація півострова не коментує події, попри масові звернення місцевих жителів. Єдине повідомлення стосується начебто знищення боєприпасів за встановленим графіком. Про це вже на ранок у своєму телеграм-каналі написав так званий радник глави Криму Олег Крючков. Очевидно, і цього разу зрадник України перестрахувався. Російську версію розгортання подій у Автономній Республіці наводить прокремлівський телеграм-канал «Шот». Далі читатиму те, що понавидумували пропагандисти дослівно, аби розуміти масштаби брехні росіян. Невідомі на човнах відкрили вогонь по кемпінгу зі сплячими людьми. Попередньо це могла бути українська ДРГ. У районі введено план «Фортеця». Перші звуки стрілянини почули близько 3:50 у кемпінгу «Оленівка Віледж» у селі Оленівка. Очевидці кажуть, що були постріли, імовірно, з РПГ, коли люди прокинулися і вийшли з будиночків і наметів на пляж. Вони побачили два гумові човни недалеко від берега, в яких було 10 невідомих. Один з них стріляв по кемпінгу, але потрапив лише один раз, після чого гурт зник. За однією з версій, це могла бути спроба влаштувати шоу з українським прапором у Криму до сьогоднішнього Дня Незалежності України. Ніхто не постраждав. Кінець цитати і кінець повідомлення російських пропагандистів. І цей же ворожий паблік розповідає, нібито у окупантів потерь нет. Натомість, буцімто, за попередніми даними, всього ліквідовано близько 15-20 осіб. Мається на увазі уявні втрати української сторони, які малюють у своїх ресурсах ворожі псевдожурналісти. Однак правду не приховаєш. Разом із втратами особового складу Росармія не дорахувалася 4 установок протиповітряної оборони. Це результат роботи наших захисників і у тимчасово окупованому Криму, і у Херсонській області, яка поки тимчасово знову ж таки окупована, і все це лише за минулу добу, 23 серпня. Про ці новини розповіла голова об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. На території Криму Сили оборони, за її словами, знищили ЗРК С-400 «Тріумф». На Херсонщині демілітаризувати вдалося 3 пускові установки С-300. Гуменюк додала, що ворог використав це озброєння не лише як ППО, але й для завдання ударів по наземних цілях. Далі зацитую пані Наталю. Ще рано підбивати якісь висновки, тому що роботи багато і плани у нас великі, але це не єдина втрата в системі захисту ворога минулої доби. На нашій ділянці відповідальності ми теж попрацювали по засобах протиповітряної оборони, і 3 пускові установки С-300 було знищено та пошкоджено. Вже зараз вони не можуть бути застосовані ні як засіб захисту на Херсонщині, ні як засіб атаки, зазначила речниця ОК «Південь».
Як саме наші бійці нищили техніку противника у Криму, пропоную згадати з попереднього випуску. Його ви побачите вже незабаром. Та спершу напишіть, будь ласка, свій коментар у підтримку українських героїв і не забувайте про ваші вподобайки для наших роликів. Принагідно вітаю вас із Днем Незалежності України. Борітеся, поборете, нам Бог помагає, і ми в це віримо та молимось за мир та перемогу України. А тепер, як і обіцяла, дивимось на неймовірну роботу розвідників далі. Прогнози Буданова вкотре збулися. Напередодні головний розвідник країни пообіцяв неприємні несподіванки для окупантів у анексованому Криму. А вже сьогодні на півострові пролунали вибухи. У мережі повідомляють про ураження російських станцій радіолокації. Усі подробиці ЧП просто зараз на каналі Сейчас. У тимчасово окупованому Криму в селищі Оленівка уранці стався вибух. Населений пункт розташований на мисі Тарханкут. Це західне узбережжя півострова. Як інформують місцеві телеграм-канали та ресурси, які висвітлюють війну, там здіймається величезна хмара диму, схожа за обрисами на великий гриб. За даними тамтешнього пабліка «Кримський вітер», уражені станції радіолокації окупантів. Усього, за свідченнями місцевих мешканців, було 7 вибухів. Російська ППО осліпла в даному секторі, пишуть у мережі. Мис Тарханкут росіяни використовують як військову базу. Так, біля кар'єра поблизу села Оленівка Чорноморського району на мапі зафіксовано позиції оснащеного надзвуковими протикорабельними ракетами «Онікс» берегового ОТК «Бастіон» та ЗРК «Панцир С-1», пише проект «Крим Реалії». А з'явилися «Онікси» в Криму у 2014 році, коли на деяких ділянках узбережжя росіяни майже одразу розгорнули свої батареї «Бастіон». У вересні того ж року під час навчань ракетного комплексу було знищено навчальну ціль у центральній частині Чорного моря на відстані 90 кілометрів. І також на бойове чергування заступив комплекс «Бал». Повідомлялося, що «Бастіон» оснащується надзвуковими ракетами П-800 «Онікс». Він здатний знищувати надводні кораблі різних класів і типів. Один комплекс, боєкомплект якого може включати до 36 ракет, здатний захищати понад 6 сотень кілометрів узбережжя. Про таке пишуть журналісти ще у липні. Від Тарханкуту до одеських берегів, які окупанти часто обстрілюють «Оніксами», по прямій лише 180 кілометрів, а до Миколаївської області ще ближче. Дальність польоту «Онікса» по комбінованій траєкторії до 300 кілометрів.
Російська влада і військові РФ у Криму ситуацію поки не коментували. Хіба що обізвався так званий радник глави Криму Олег Крючков. Той ще рано вранці заявив, що нібито сьогодні спеціальні служби будуть нібито проводити знищення вибухонебезпечних предметів у різних районах півострова. Тому можливі звуки вибухів, повідомив він. Натомість у Головному управлінні розвідки України підтвердили, поки що окупованому Криму знищено російський комплекс С-400. У відомстві навіть показали кадри вибухової операції. Далі цитуватиму. 23 серпня 2023 року близько 10 ранку поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут у тимчасово окупованому Кримському півострові відбувся вибух, який знищив російську зенітно-ракетну систему великого і середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Як пояснює наша розвідка, це болючий удар по системі протиповітряної оборони окупантів, що матиме серйозний вплив на подальші дії в окупованому Криму. Адже кількість таких комплексів на озброєнні ворога обмежена. Варто зазначити, що 22 серпня начальник української військової розвідки Кирило Буданов анонсував, що на днях український народ побачить, як на території Криму знищують загарбників. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, руху опору на тимчасово окупованих територіях, пояснював він. Ще ніколи прогнози Буданова не були голослівними і, як бачимо, виправдав свої обіцянки топ-розвідник і цього разу. І тут я крапки не ставлю. Привіт! Передали загарбникам у тимчасово окупованому Донецьку. Про приліт по центру міста пишуть у тамтешніх спільнотах. Скажу більше, цей момент потрапив на камеру самовидців. Пропоную невідкладно дивитися. Медіа стверджують, що на кадрах, які публікуються очевидцями, видно, що удару було завдано по колишній будівлі СБУ. А нині ж у цьому районі розташовується управління ФСБ Російської Федерації по невизнаній Донецькій Народній Республіці. Якщо бути точним, окупанти облаштували собі так звані офіси у комплексі будівель за адресою вулиця Щорса, 62. На кадрах також видно, що пошкоджено офісну будівлю по вулиці Роза Люксембург, 63, яка знаходиться по сусідству з ФСБ. Як вам така бавовна, такі хлопки? Напишіть, будь ласка, свій коментар прямо тут під цим роликом. Не забудьте про свою зворотню реакцію у вигляді лайків, підписок. І так само нагадаю вам про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.